І усім хай! Сьогодні з вами я, Марія. І сьогодні я для вас буду проходити товер. Це мій не настоящий скін, я його зробила. І це товер. Так. І боже, дякую вам за стільки переглядів. Я в шоці. В мене вперше таке, що я блогер, то я прям не можу здержатися від радості. Хотіла я вернути свій скін, але забула, що якщо розсипешся, то все одно будеш з таким скіном, як в мене зараз. І напоминаю, всі це кажу. Коротше, ті, хто не вміє проходити паркур, повірте мені, якщо ви не вмієте проходити паркур, да, ви можете злитись, але я також не вміла проходити, і я якимось чином навчилася. Навіть не знаю яким. Але все одно я не така, як всі, везунчика. Я просто дівчинка, яка хоче бути блогером. І це уточнення, що я похожа на всіх. А всім дякую за перегляд і всім пока-пока.